Потихеньку будемо розпочинати, напевно, наш семінар-тренінг по заповненню декларації по податку на доходи фізичних осіб. Важко вам, важко нам. Дякую вам за терпимість і е, закликаю вас до розуміння е, нашої позиції е, в плані того, що всі ті зміни, які приходять е, по заповненню декларації, по порядку подання, ми е, зразу ж доносимо до вас і зацікавлені в тому, щоб ви це знали, вміли користуватися і е, правильно використовували в своїй роботі. Е, Багато дуже питань, які у вас виникають на сьогоднішній день. Ми не готові на це відповісти, не готові не за того, що ми не хочемо до вас це донести, а і за того, що немає ще дійсно роз'яснень з Д П А України. Як тільки вони поступлять до нас, зразу ж ми доносимо, збираємо семінари, збираємо такі тренінги і доносимо це до вашої уваги, доносимо до кожного з вас. Сьогодні працівники проведуть тренінг по заповненню декларації по податку на доходів. Ще хочу вам повідомити, що сімнадцятого числа, тобто це буде п'ятниця, по-моєму, четвер, в цьому ж залі в одинадцятій годині спільно будуть проводити працівники обласної нашої державної адміністрації спільно з Асоціацією платниками податків будуть проводити семінар, який стосується проведення документальних перевірок, і одним з питань буде також заповнення декларації по податку на доходи фізичних осіб. Тому, якщо сьогодні хтось, можливо, не прийшов з ваших колег, і ви можете передати, можливо, ви самі захочете прийти, ми вас чекаємо сімнадцятого числа в одинадцятій годині. Крім того, двадцять четвертого березня ми будемо проводити податкова в місті, буде проводити семінар по податку на прибуток. І якщо ми будемо в клубі залізничників, якщо у нас будуть якісь нові положення, ми будемо знати по податку з доходів фізичних осіб, на цьому семінарі ми також вам донесемо і розкажемо всі ці положення. Зараз дуже дякую вам за вашу терпимість, за ваше розуміння. Вибачте, що такі незручності створені для вас по прийомці звітності, це раптово було як для вас, так і для нас. І ми створимо всі умови, щоб вам було більш комфортніше здавати цю звітність і Скоріші терміни ми у вас її прийняли. Тому зараз скажуть наші працівники, ми приймаємо звітність з восьмої години ранку. З восьмої години ранку до восьмої години вечора. Будемо працювати і суботу, і неділю, також з восьмої години ранку, ну там графік буде до четвертої години вечора. А зараз як ми побудуємо наш семінар? Спочатку дівчата, розка-, наші працівники розкажуть е, загальні положення заповнення декларації. Під час того, як будуть розказувати, ви пишіть службові записки, і потім по можливості ми відповімо на всі ваші службові записки. Дякую вам за увагу. Будь ласка, Галина, я вибачаю.
Значить, дивіться, там ще йдуть мої працівники, ті, що будуть вам розказувати по декларації, бо ще дзвонять в Донецьк, ще дзвонять в Київ.
А йдіть на той мікрофон, а там від той...
Значить, дивіться, поки йдуть мої працівники, які будуть розказувати по декларації, бо ще дзвонять в область, в Київ, в Донецьк, де, де тільки можемо, дзвонимо. Ви самі бачите, ви виписуєте періодичну літературу, кожен пише по-своєму. Чіткої позиції нема. Ми хочемо виробити теж якусь свою позицію, теж боїмося. Але дивіться, ви маєте право на уточнюючу декларацію. Якщо навіть зараз щось заповнимо не так, а потім прийдуть роз'яснення, то двадцять четвертого березня, я думаю, що ми будемо знати точніше. Я вже вам говорила за єдину базу податкових знань. Ця єдина база податкових знань знаходиться на сайті Д П А України. Там є питання і відповіді по всіх податках. Хто ще не чув, зразу вам говорю. Є такий сайт Д П А України ста точка гов точка ю а. ста – це англійськими буквами. S як долар, S, T, A, крапка. Значить, е, на цьому сайті є з лівої сторони, так з лівої сторони побачите, єдина база податкових знань. Там нажимаєте. Потім виходить така сторінка, зверху написано «Єдина база податкових знань». І тоді вам виходять всі види податків. Якщо три цифри, це по податковому кодексу. Якщо дві цифри, це по старому законодавству. Наприклад, П Д В нуль двадцять – це по податковому кодексу, двадцять – це по старому законодавству. Тобто, тобто ви заходите на будь-який податок, який вас цікавить, і там є питання-відповідь якраз Д П А України. Ви можете подзвонити на інформаційно-довідковий центр. Ми вже називали вам сто раз телефони. Значить, ви почуєте думку Д П А України, безпосередньо позвонивши туди. А також можете скинути запит на емейл Д П А України. Ми вже теж називали вам сто раз ці адреси. Значить, <clears throat> сьогодні по цій декларації ми заходимо на єдину базу податкових знань. По дуже багатьох питаннях стоїть відповідь. Питання знаходиться у профільному комітеті, буде після там такого-то числа. Тобто, що це свідчить? Що вони ще самі виясняють, а декларацію то треба здати. І тому, значить, дивіться, знаєте, так, ми зараз вам розказуємо То, що ми собі виробили думку, як її заповняти. Якщо би прийшли якісь нові роз'яснення, ми вже домовилися, двадцять четвертого числа в клубі залізничників в десятій годині буде черговий наш семінар. Він буде присвячений податку з доходів юридичних, податку на прибуток юридичних осіб, так? Значить, той податок на прибуток, який вводиться в дію з першого квітня. Ми вас трошечки підготуємо до цього податку. От. А попри податок на прибуток, як завжди, ми говоримо всі новини. І в тому числі по цій декларації, що буде нове, ми вам скажемо. То тоді ви будете мати можливість подати уточнюючий розрахунок. Так? Домовилися. Хто подивиться, що неправильно заповнив. Декларація нова, вчимося разом з вами. І давайте не будемо злоститися. Ми сильні, ми все переживемо. Ви бачите, що в світі робиться, люди мають гірше. Ми ще Богу дякувати, коби на тому стало. Ми все перебудемо, ми переживемо, будемо разом вчитися, будемо разом заповняти, якось воно буде. Значить, вам сказала, значить, зараз дуже багато людей в операційному залі здає декларацію, самі себе не затримуйте, підіть собі погуляйте вечором після роботи, гуляючи з чоловіком, зайдіть, здайте декларацію до восьмої вечора і підіть на каву. Вчора, вчора в шостій годині вже вечора нікого не було. Розумієте, так що до восьмої години не буде стільки людей, а то люди звикли зранку, як в поліклініку, йдуть кров здавати і до, до всіх лікарів, так само і до нас ідуть, знаєте, не треба собі ранком завдавати клопотів і стояти в тій черзі, і відказувати, що черги. Ми вам зробили продовжений час. Коли ми спимо і коли ми йдемо додому, це вже наші проблеми. Так само в суботу і в неділю, після церкви, всіх вас чекаємо, в неділю приходьте, здавайте декларації. Добре? Ще в понеділок буде останній день. Не останній день не зволікайте, бо самі знаєте, що таке останній день, а ви в нас любителі це зробити в останній день, навіть з прочерками. А я е, піду, хто буде з прочерками здавати в понеділок, скажу, нікому не приймати. Бо з прочерками можна було давно здати, правда ж? І вам мішають, і собі мішають, так? Я їм так даю можливість ще поспілкуватися, бо тільки що прийшла нова вказівка. От. Значить, давайте повторимо мінімальну зарплату. Мінімальна зарплата. Мінімальна зарплата. З першого квітня буде змінена дев'ятсот шістдесят гривень. Не забуваємо про це. дев'ятсот шістдесят гривень. Соціальна пільга не міняється, вона яка була з початку року, вона так і буде. Це ми знаємо всі дуже добре. Соціальні пільги ми знаємо. Соціальні пільги ми знаємо, є така стаття сто дев'яносто шоста, всі ми уважно читаємо, всі собі податковий кодекс купили. Це є наша податкова Біблія, всі її мають на столі, всі читають. Перед тим, як позвонити в податкову, самі позво-, відкрили, почитали. Але кажуть, а ви для чого її сідайте і читайте мені? Ще й тако кажуть.
Правильно? Ну так, а як позвонить тисячу людей, так краще ми проконсультуємо тих, що дійсно є питання, а не тако собі сідайте і читайте. Домовилися з вами за письмові запити. Письмовий запит краще приїдь до нас і взнайте, ніж ви будете чекати тридцять днів і нічого з нього не довідаєтесь, пункт закон інструкція. Ми від себе нічого не пишемо. Абсолютно. Напишемо вам згідно такого-то пункту Податкового кодексу. А якщо прийдете до нас з питанням, то ми з вами подивимося, що є в комп'ютері, вам покажемо, порадимося. Зрозуміли? Значить, ми готові перед вами виступити по, по заповненню декларації. Значить, я бачу, вже надходять питання в письмовому вигляді. Ми як працюємо взагалі-то? Ви нам даєте питання з телефонами. Якщо ми потім маємо відповідь на ваше питання, якщо зразу його не маємо, то ми вам передзвонюємо. Ви це знаєте, хто вже так давав запит, ми потім дзвонимо до вас і кажемо, а от прийшла консультація, а от нам сказали, як то має бути правильно, і тоді вам дзвонимо. І в такому ми режимі працюємо на всіх семінарах. Так мусимо працювати зараз, бо такий час. Мусимо якось рятуватися. Значить, зараз перед вами виступить головний державний ревізор-інспектор управління оподаткування фізичних осіб Олександра Олексіївна Квич. Зараз вона вам розкаже по цій декларації. Також, ви бачите, за трибуною сидить наша працівниця з відділу масової роз'яснювальної роботи Надія Миха... Наталія Михайлівна. Це голос п'ятнадцять нуль сім, якщо ви дзвоните на цей телефон. Я вас тільки дуже прошу, не дзвоніть на сімдесят вісім сорок тридцять три. Ми даємо консультацію тільки на п'ятнадцять нуль сім. Тому що це неможливо працювати. Тільки піднімаєш трубку і ложиш, а вся робота решта стоїть. А п'ятнадцять нуль сім Наталя Михайлівна, це її робота, вона відповідає цілий день. Значить, приступаємо до конструктивної роботи. Домовилися, тишина, без емоцій. Що знаємо, то говоримо, а решта уточняємо.
Добрий день всім. Вибачте за умови, я там ззаді йшла дуже душно і просять інших умов. Ну не можемо зараз інші умови ніякі. Так що вже вибачайте, хто, кому важко дихати, може трошки вийде в коридор. Потім докажуть, допита, допитаєтеся, що ми говорили.
Ще в четвер семінар обласний, ще може там вам щось скажуть.
Значить, я так буду попроще, що називається, і суто по декларації. Бо всі, хто, всі, хто вже були в нас, хто приходив консультуватися, знають, можливо, вже хтось і подав, що ми е, роз'яснювали, скажімо, трохи не те, ми роз'яснювали поки так, як ми читали, як ми розглядали, як ми розуміли е, цей порядок е, по заповненню декларації і самі е, рядочки декларації, саму суть тих рядочків. Зараз он я буквально тільки що, що скинула нам з Києва приклади, потім прийшов приклад у віснику восьмому, хто читав, там з шостого рядка, читаючи з шостого рядка, трошки вони, вони інакше трактують. І зараз свіжі приклади теж вони ніби такі самі.
Тому ми будемо по порядку вже суто по цих прикладах, які, які от тільки щойно надійшли з Києва. Значить, почнемо з самого початку. Ага, правильно Наталя мені нагадує, ким подається. Подають всі. Подають всі, хто зареєстровані суб'єктом підприємницької діяльності, фізичні особи і юридичні, тому що он ми...
І неприбуткові, і самозайняті, і незалежною діяльністю, і адвокати, і всі-всі-всі.
Так. Чому подають? Значить, в кодексі написано, що подають декларацію всі, хто є податковими агентами. А стаття сто шістдесят вісім два два, хто не вірить, перечитайте в кодексі, особою, яка не є податковим агентом, вважається нерезидент або фізична особа, яка не зареєстрована в Д П І як платник податків. Тобто, виходить, виходячи з цього, всі решта подають цю декларацію. Хто мав, хто має найманих осіб, хто не має і ніколи не мав і не буде мати, теж з прочерками виходить, що має подавати. Можливо, щось, якісь зміни будуть, он зараз кажуть, що будуть нові зміни в кодексі. Якщо ж якісь будуть зміни, то я думаю, що всі будуть повідомлені. Значить, далі. Перша, перша колоночка, чи як називається, шапочка. Звітна декларація, зрозуміло. Звітна, звітна нова, уточнююча, всі знають. Я думаю, що звітна в терміну подається. Якщо до, до терміну, до двадцятого числа ви ще раз подаєте, бо у вас щось помінялося, щось ви виправляєте, буде звітна нова. І якщо вже після терміну, це буде уточнююча декларація. Аналогічно звітна за неуповноважений відокремлений підрозділ, хто має підрозділи, які, можливо, навіть мають код, але не уповноважені на... Yes. Значить, хто має підрозділи, які не нараховують, можливо, з, юр... з кодом, що відокремлений підрозділ, але не нараховують і не виплачують доходів, а це все робить головне підприємство, тоді таку декларацію за неуповноважений підрозділ подає, подає головне підприємство, але за місцем розміщення цього підрозділу. Тому це означає, що надсилається в іншу, подається в іншу податкову інспекцію. І, відповідно, цей, ця декларація буде вже галочка у вас на звітна за, за неуповноважений відокремлений підрозділ. Аналогічно звітна нова і уточнення. Ну, нагадує мені Наталя, що сказати, ким затверджена ця декларація з податку на доходи фізичних осіб. Значить, хто, я думаю, що всі вже мають, але на всякий випадок, наказ Державної податкової адміністрації України від тридцять першого нуль першого дві тисячі одинадцятого року номер п'ятдесят вісім.
І е, порядок заповнення е, податкової декларації, це був лист Д П А України від сімнадцятого нуль другого цього року, номер сорок чотири вісімдесят п'ять сім сімнадцять нуль два сімнадцять. Про, називається він «Про заповнення податкової декларації з податку на доходи фізичних осіб». Значить так, рухаємося далі. Друга, друга колоночка, рядочок, звітний період. Значить, ясно, що це звітний, за який подаємо, нуль два, крапочка далі, скажімо, за другий місяць в мене, чи за перший, нуль перший, нуль другий, крапочка і дві тисячі одинадцятий рік. Якщо це уточнена декларація, то звітний період, який уточняється. Значить, звітний період ви ставите, ми, напевно, що подаємо по другому, так, уточнюємо. Подаємо, скажімо, другому, уточнюємо перший. Тому е, в другому рядочку буде місяць, за який ви вносите уточнення. Там нуль перший чи нуль другий, відповідно, так само заповнюється. Повне найменування, прізвище, ім'я по батькові податкового агента. Значить, якщо це юридична особа, то в першому рядочку назва повна юридичної особи. Якщо це самозайнята особа, то друга лінієчка знизу, підприємець, самозайнята особа і е, прізвище, ім'я по батькові, то теж повністю. Значить, відповідно, там галочка ставиться, де е, хто, хто подає, чи юридична, чи е, самозайнята. Податковий номер юридичної особи, так само е, код, кожен знає, бухгалтер код, ставиться у, у верхньому, е, верхній лінійці, а реєстраційний номер облікової картки платника, е, всіма е, знаний як ідентифікаційний е, номер. Тепер він називається реєстраційний номер облікової картки в другій лінієчці. Якщо е, в коді перша цифра нуль, е, то відповідно всі, всі е, ячеєчки, всі е, ці квадратики мають бути заповнені, тому доповнюється спереду, дописується нуль, в кого передній менше, як скільки там, раз, два, сім, вісім, дванадцять, так? Якщо, якщо не вистачає клітинок, заповнюєте в кінці і спереду доставляєте нулями, з лівого боку доставляєте нулі. Не з кінця, з лівого боку, спочатку нулі доставляєте. Значить, відповідно, ще є один рядочок, серія номер паспорта, це для людей, які не мають ідентифікаційного коду в зв'язку з релігійними переконаннями. Значить, п'яте. Місце знаходження проживання податкового агента. Ну, теж, відповідно, реєстраційна адреса. Реєстраційна чи місце знаходження? Ну, вона повинна, в принципі, співпадати, бо тому що реєстраційна адреса уточняється, е, ну, в, Подаються зміни до бази. Значить, реєстраційна адреса податкового агента відповідно юридичної особи повністю місто Івано-Франківськ, там вулиця така-то. Або місце проживання, за якою зареєстрований приватний підприємець, в нижній лінійці вже буде адреса його. Поштовий індекс теж доповнюється зліва нулями, але у нас поштовий індекс буде сімдесят шість три нулі однозначно. Міжміський код, тут же він не доповнить, нуль нуль тридцять чотири, прошу? двадцять два, ну, в принципі, так, нуль тридцять чотири двадцять два, тут нічого вони не поставили, ну, я думаю, що це не настільки важливо. Е, так, так, бо це київський приклад, там тому, тому е, у нас буде нуль тридцять чотири двадцять два. Телефон, телефон, відповідно, факс, якщо в кого що є, то заповнює. Так, це спочатку для юридичної особи, е, а потім місцезнаходження уповноваженого відокремленого підрозділу. Далі ті самі показники по адресі стоять, ті самі заповнюються, тільки для неуповноваженого відокремленого підрозділу, за який ви подаєте. Значить, сьоме. Дата погашення податкового зобов'язання з податку, е, визначена податковим агентом дати виплати доходів. Значить, це може бути дата п'яте, четверте, сьоме, тридцять перше поточного місяця до сьомого числа. Ми так розуміємо, що до сьомого числа, оскільки згідно закону, який передбачає термін невиплати заробітної плати, сьоме, сьоме число – крайній термін виплати заробітної плати. Тому е, тут ми ставимо, от в даному прикладі в мене п'яте крапочка нуль третє крапочка дві тисячі одинадцятий рік. Так, ну відповідно місяця, це за лютий у мене декларація. Е, ні, це, стосу-, це зарплата, це остаточний термін виплати заробітної плати.
Аванс не ставиться.
Не перший термін, е, який до двадцять другого йде числа е, поточного місяця, а е, дата наступного місяця за, за тим, за звітним.
Тобто кожне підприємство повинно собі прийняти рішення, якого числа воно буде виплачувати заробітну плату. Саме ото, ота дата повинна бути проставлена в сьомому, в сьомому рядку цієї шапки заповнення.
Але вона не може бути пізніше від сьомого числа, тому що там вже далі наступає адміністративна кримінальна відповідальність за несвоєчасність виплати заробітної плати. Тому то, що пізніше сьомого числа вже е, вважається заборгованістю по заробітній платі, і за це йде відповідальність згідно з законом. Прошу.
Справа в тому, що це є питання інспекції праці. Щодо виплати і нарахування заробітної плати, будь ласка, всі питання з- е, спрямовуйте до інспекції праці. Щодо, е, н- е, сказати, податкового органу, нас цікавить сплата податків. Тобто сплата податків повинна бути здійснена одночасно з виплатою заробітної плати.
Якщо ви не виплачуєте, не виплачуєте заробітну плату, щось воно не включається.
Відповідно.
Не виплачуєте заробітну плату, значить не, вип-, не перераховуєте податки.
Там щось воно через раз. Е, так. Податкове восьме. Найменування органу Державної податкової служби, до якого подається податкова декларація. Ну, ясно, Д П І в місті Івано-Франківськ. Податковий номер органу Державної податкової служби. Теж, відповідно,
двісті п'ять сорок три шістсот тринадцять. двісті п'ять сорок три шістсот тринадцять.
дев'яте. Дев'яте. Кількість поданих податкових декларацій за неуповноважені відокремлені підрозділи. Відповідно, хто скільки підрозділів має, скільки подав декларацій, ставить в правому куті кількість там чотири, п'ять, тринадцять і доповнює з лівого боку нулями. Всі, всі ті мають бути клітиночки заповнені. Якщо немає, то... Ага, чи ставити нулі? Я думаю, що нулі. Нулі. Тут е, нулями доповнено. Якщо нема, ну зараз може є приклад, де нема. Ні, всюди є. Ні, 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 тут питаються за оце, за це. Нулі. Нулі. Ми вважаємо, що раз вони
Швидше всього, що нулі.
вважаємо, що нулями. Тут теж такої, я думаю, значення, але якщо вони заповнюють нулями, значить, значить правильніше ставити нулі. Олесь.